Львівський силач установив національний рекорд, протягнув зубами залізничний вагон майже дев'ятнадцять метрів. У Тягнизуба, так називають Олега Скавиша, це третій рекорд. Як усе відбувалося цього разу, бачила Ольга Крупник.
До вагона чіпляють ланцюг. Олег Скавиш майже миттєво зрушує з місця тягар. Той, як іграшковий, легко котиться за чоловіком.
Зуби на місці, всі цілі.
Самих лише міцних зубів, щоб тягати кількатонні предмети, замало, каже Олег.
Крім хороших зубів, треба мати ідею в голові. Якщо є ціль, якась мета, що воно постійно тобі про це нагадує, що ти маєш до цього йти, то все вийде.
Олег планував протягнути вагон всього на п'ять метрів. Цього було досить для рекорду, але прокотив майже вчетверо далі.
Протягнуто на сімнадцять метрів вісімдесят шість сантиметрів, чим він здивував і всіх присутніх, і, по-моєму, навіть сам був здивований, що настільки йому вдалося протягнути. Думаю, що це енергетика підтримки, яка була.
За міцні зуби і неабияку силу богатиря прозвали Тягнизубом. Подивитися на кожну його виставу приходять сотні львів'ян.
Ми пишаємося, що в нашій країні є такі силачі, дуже такі хороші хлопці. Це гордість.
За фахом Тягнизуб – лікар-педіатр. Незвичне заняття вподобав три роки тому. Постійно тримає себе в тонусі і регулярно відвідує стоматолога. Наступного року Олег планує протягнути по воді тягар більш як на тисячу тонн. Володимир Мельник, Ольга Крупник, Анатолій Киричук, Перший національний.